Доброго дня, діти! Нарешті ми вже дочекалися найулюбленішої пори року – літа. Ось веселе літочко вже збудилось, у яскраве платячко нарядилось і давно не спить, а працює, на землі нашій порядкує. Все навколо літу радіє, і ліс, і поле, все зеленіє. Ростуть у лузі травичка і квіти, хороші друзі у ясного літа.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти.
От щоб дома не сидіти, літочко запрошує всіх на галявину погуляти.
Прокинулись квіточки літнього ранку, заспівали вранці рано вони свою співанку. Літочко летить із вітром, розсипає ніжні квіти. Підемо разом до гаю, мамі квітів назбираєм.
Чом сьогодні мама сяє, звеселя у домі всіх, завинила та не лає, скрізь її лунає сміх. Чи якесь настало свято, чи подію ждуть якусь, то приніс для мами тато гілку ніжного бузку. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Є таємна мрія у мене, по конвалії піти, і тобі, кохана нене, прямо з лісу принести. Ніжно рук твоїх торкнуся, і букет тобі Будь завжди моя матуся і весела й молода. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива. Квіти для мами радість, квіти для мами диво, квіти в руках у мами, значить, вона щаслива.
Ми не будемо сумувати. Саме час іти пограти.
На прогулянку пішли радісно малята. По доріжці стали всі дружно крокувати.
Я з усмішкою мандрую по землі. Я з усмішкою мандрую по землі. Сонце квіточки вітають, своїх друзів зустрічають. Я з усмішкою мандрую по землі.
Діти бачать, розквітають квіточки маленькі, і метелики кружляють навкруги гарненькі.
Із квітки на квітку, від пісні до пісні, кружляє в таночку метелики різні. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі. Метелики, метелики, веселі і барвисті, метелики, веселики ховаються у листі.
У травичці дивний звук, шурхотять крильцята. Та це коник-стрибунець пострибав завзято. Ось маленький хтось повзе, ніжка біля ніжки. Це у квіточці живе хто? Сороконіжка.
Прилетіли на лужок бджілки золотисті, щоб зібрати з квіточок нам медок корисний.
Я весела і старана бджілонька, всім знайома і цікава комашка. Опускаю хоботок, поїдаю веселок, працьовита і кмітлива бджілка ля-ля-я. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу. Жу-жу-жу-жу, я квіточку люблю. Жу-жу-жу-жу, і з медом я дружу. Жу-жу-жу-жу, я літочку люблю. Жу-жу-жу-жу, до сонечка лечу.
Раптом хмарка нас дощем стала поливати, і додому почали бігти всі малята.
Ну що ж, на цьому, діти, будемо прощатися. До зустрічі!